Привіт-привіт всім, любі дорогі мої діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом. Обов'язково загадуйте бажання, особливо на Новий рік, тому що у нас буде відкриватися портал. Дуже багато людей будуть в один і той самий момент робити одну і ту саму дію. А це у нас вже ритуальні такі дії. І я вам бажаю, нехай у 26-му році ви проявите себе, тому що це буде у нас рік одинички. 2026, так, це одиниця. А 2025 рік, він, по-перше, у вас були затемнення у ваших знаках, і ви дуже сильно зрозуміли, ким ви хочете бути, якими ви хочете бути, як вас мають бачити інші люди. І 25-й рік, він давав нам можливість набратися мудрості. Дуже багато мудрості. Вам і рибкам особливо набагато більше було, так? Тому що у вас затемнення. От, але навіть у нас дуже багато планет, так, у 25-му році вони зависали в знаці риби. Так, Нептун у нас зависав, Сатурн у нас зависав. І це ваш сьомий дім, який на вас також впливає. Так що ви в цьому році дуже сильно змінилися. Ви, можливо, навіть подорослішали, зрозуміли, що для вас важливо. І у 26-му році проявляйте це, показуйте, не бійтеся, так, заявляйте про себе, тому що у нас буде спонукати весь всесвіт, нас буде спонукати до того, щоб ми йшли вперед, щоб ми рухалися і щоб ми проявляли себе. І ще одне таке маленьке оголошення. Якщо ви дивитеся це відео в період з 28 по 30 листопада, то у вас є прекрасна можливість придбати будь-яку мою консультацію зі знижкою у 30%. Так як у нас зараз Чорна п'ятниця, то в честь Чорної п'ятниці у нас зараз знижечки. Можливо, я ще зроблю ближче там до Різдва, до Нового року якісь знижки, так, але це ми ще не знаємо. <laughs> Так, ну що ж, грудень місяць. Я вам буду говорити так, ніби Діва – це ваш перший дім, але ви все одно дивіться іще у вашій особистій натальній карті, як у вас стоять доми гороскопу, і дивіться от знаки, в які будуть планети входити, я вам буду казати, які знаки. Там дивіться, яка сфера життя, дім гороскопу у вас стоїть, тому що кожен дім гороскопу відповідає у нас за сферу життя. Так, ну що, поїхали. 1 грудня у нас Венера заходить у знак зодіака Стрілець. І Стрілець для вас це четвертий дім гороскопу. Четвертий дім – це наша база, це те, звідки ми родом, від чого ми відштовхуємося. Так? Це наш фундамент такий. Четвертий дім, він завжди, якщо ви дивитеся свою натальну карту, він завжди в самому низу знаходиться. От, і Венера, заходячи у знак зодіаку Стрілець, вона буде, по-перше, Венера – це планета грошей, задоволення, комфорту. Так? Ви тут можете, наприклад, І по стрільцю це може бути якась зміна дому, наприклад, або це може бути трансформація вашого дому. Ви можете щось купляти дуже комфортне, прекрасне ваш дім. Ви можете поїхати, там, наприклад, на якийсь час пожити десь в іншу країну, тому що стрілець – це у нас про відкриття горизонтів. Венера в стрільці, вона дуже любить вчитися. І тут ви можете піти вчитися, наприклад, там на дизайн інтер'єрів. Так? Або ви можете щось пов'язане з домом, з якимось там комфортом, переробка меблів якихось. Так? Венера, вона дає щось, що ми робимо, перетворюємо в luxury. Так? І стрілець – це навчання. Це також можуть бути у вашому домі, можуть бути люди, особливо жінки з інших країн, з іншими там менталітетами, якісь ваші подруги, може, до вас приїдуть. Або, наприклад, там, не знаю, сестра ваша приїде з іншої країни і буде у вас гостити в цей період. От, плюс-мінус, от такі от у вас будуть тенденції. Далі, 4 грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. Так, Близнюки для Діви – це 10-й дім гороскопу, і це статус, ваш статус, ким ви є. Так? От, стрілець – це у вас буде 4-й дім, це база, у вас туди там будуть багато планет заходити, і новолуння там теж буде в стрільцях у нас. От, а вищий дім на самому верху, це у нас 10-й дім гороскопу. От, у вас це має бути Близнюки. І тут буде якесь завершення на рахунок якихось документів. Може, ви подавалися на якусь роботу, наприклад, і ви зараз будете мати рішення, так, в цей період. Повний місяць у нас діє 2 тижні. На повний місяць буде ще одне окреме відео з картами Таро, але для вас це вже буде розуміння, так, вашого оточення, ваших близьких. Тут може бути прояснення якихось відносин, може у вас змінюється статус, тому що ваша сестра завагітніла, там, або вашого брата там жінка завагітніла, так, і ви зараз станете тіткою, дядькою. От, і вас люди по-іншому почнуть сприймати, тому що ви переходите через якийсь етап. Буде у вас зміна, так, наступна сходинка. 10 грудня Нептун, який у рибках у нас був ретроградний, який по рибках у нас йшов 14 років, між прочим, да? І 14 років він любить бути в рибах, він покровительствує рибами, і Нептун – це у нас планета духовності, це планета якоїсь туманності, інтуїції. <laughs> Минулі 14 років багато дів ви просвітлялися через своїх партнерів, через людей, які ви зустрічаєте. От, і Нептун тут у 29 градусі риб нарешті стає в прямий рух. Він, коли був ретроградний, він вдягав на нас ще більше там якісь рожеві окуляри, було щось непонятно. Сьомий дім – це ще ваші вороги можуть бути, так, і ви їх не бачили, ви не розуміли. І зараз Нептун, він у 29 градусі риб, він вас змінює, змінює ваше ставлення до партнерів, змінює там і до ворогів ваше ставлення, і те, що вам не вистачає, тому що перший дім – це те, хто є ми, а сьомий дім – це все, що навпроти, це те, що ми хочемо взяти, що ми хочемо притягнути. Да? Перший дім – це те, що ми віддаємо. От, і тут по Нептуну ви можете нарешті зрозуміти, вас там інтуїція приведе, наприклад, да, що ви хочете брати від інших людей. Так? Або ви вже цього набрали і ви зрозуміли, що все, mission complete. От, далі Нептун буде переходити в Овен, і він буде йти по Овну, це ваш восьмий дім, він буде йти по ньому 14 років також. От, і там він може давати, а у Нептуна в нього немає кордонів. І він може, так якщо він зараз по сьомому дому, він давав вам дуже багато якихось партнерств, так, багато знайомих, контрактів, так, і тут, і там, то у восьмому домі це про трансформацію. І Нептун вас саме духовно дуже сильно буде трансформувати, давати вам якісь надзвичайні знання. 12 грудня у нас Меркурій заходить у знак зодіака Стрілець. Так? От, і Стрілець, знову ж таки, це четвертий дім. Меркурій – це планета розмов, поїздок, техніки. Тут може або якась техніка вам додому приходити, або ви почнете там з комп'ютера працювати, наприклад, з дому. Так, Меркурій – це у нас спілкування. Буде багато спілкування з домашніми, буде багато спілкування там з вашими дітьми, з чоловіком, або ви будете задумовуватися, багато про це десь говорити, якісь думки вам будуть, інформація вам якась буде приходити, навіть якісь документи на рахунок дому вашого, будинку, квартири. Так, ви можете навіть тут підписувати, переїжджати, наприклад. 16 грудня Марс заходить у знак зодіаку Козиріг. Козиріг – це виходить ваш п'ятий дім гороскопу. От, і по Козирогу Марс – це енергія, а п'ятий дім – це у нас про натхнення, про задоволення, про якісь хобі. Козирог, він дуже практичний знак. От, і Марс в Козирозі, він буде хотіти, щоб енергія правильно так, була використана, наприклад, там на якісь ваші хобі, або енергія, яка вам приходить, щоб вона була таки використана на якісь хобі, на якісь задоволення. Так що давайте собі більше якогось для себе комфорту. Будьте трошки егоїстами тут в цей період, тому що вам треба наповнюватися, саме з п'ятого дому нам приходить наша енергія, так, тому що ми от кажуть, що нам потрібно впродовж дня робити все те, що нам подобається, і між цим то, що нам також подобається, але його треба зробити. От. Ну, це, звісно, не дуже про дів, тому що діви ви дуже чіткі, але от Марс тут він вас буде прям просити, да, що вкладай свою енергію в якісь свої там хобі, в якісь задоволення. І Марс – це ще пристрасть, а п'ятий дім – це якісь можуть бути романи у вас, так, і тут якийсь може у вас роман знову загорітися.
Так, 20 грудня новолуння якраз отут у нас буде в Стрільці, у вашому четвертому домі. Так, і Стрілець, знову ж таки, це про навчання. І тут якийсь новий етап у вас починається у вашому домі. У тому, там, може, ви дійсно вже переїжджаєте, або купляєте, або там знімаєте собі якийсь дім. І у вас починається новий етап. Чи у вас, наприклад, сім'я зараз зароджується і починається нова сім'я. Чи ви можете завагітніти, наприклад. 22 грудня Сонце переходить у Козерога. Там, де у вас вже стоїть Марс, де у вас є енергія, там ще буде ваша особиста енергія, вас буде дуже сильно видно через ваші хобі, у якихось ваших відносинах, саме у зустрічаннях. П'ятий дім – це на зустрічання. Так, і тут може бути дуже активний зараз у вас період, навіть якщо ви одружені або заміжні, у вас буде якийсь такий явний період, коли вам треба буде, да, оцей букетно-конфетний період знову. Так, і ви будете по сонцю, ви самі його будете зачинати, ви самі себе будете проявляти. І 25 грудня туди ще й Венера у вас заходить. А Венера, вона вже приносить любов, задоволення, гроші, всі приємності вона вам приносить. І Венера любить комфорт, Венера любить, щоб було приємно. Так? І отут якраз по Козерогу це буде щось надовго. Да? От ви собі, можливо, знайдете якусь собі, або це може бути жінка, там, через ваше хобі якесь у вас може з'явитися, так, якась жінка, і ви будете їй приділяти там свою увагу, це буде якась там ваша подруга, наприклад. Сходили раз на танці так чисто случайно, і там познайомилися, і все, і тепер будете разом ходити. Отакий грудень для вас, дорогі мої діви. І зараз ми йдемо по картах. Завжди дивіться всі свої три основні знаки. Це ваше сонце, асцендент і де ваш місяць знаходиться. Дивіться карти, які повторюються. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Завжди всі посилання в описі до кожного відео. Обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто не підписані, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок. YouTube дуже сильно любить, коли ви підписуєтеся, коли ви залишаєте свої коментарі від 7 слів, коли ви ставите лайки, пересилаєте це відео своїм друзям. Я вам буду дуже вдячна за вашу реакцію, так, і YouTube таким чином буде просувати далі це відео. Ну що, поїхали. Перша карта для Діви на грудень 2025. Грудень 2025.
Десятка жезлів. Прекрасно! Вона у нас була на дні колоди, і вона нам вийшла. Десятка жезлів – це коли закінчується якийсь етап. Тяжкий етап у вашому житті, але от найважче ви вже пройшли. Ви пройшли цю гору, так, у вас є хтось, хто вам допомагає, і тут потрібно навчитися делегувати якісь свої справи. Дуже забагато всього ви на себе берете. <laughs> Треба трошки відпустити. У дів це дуже виражена проблема. Я це помічаю і по знайомих своїх, і мама у мене асцендентна діва, і там друзі у мене є діви, так. Дуже багато відповідальності ви на себе берете і хочете все порішати. А ще й думаєте, що це все правильно, що ви витягнете, і що тіло там болить, ну нічого страшного, якось потім відпочину. Ні, треба брати, приймати допомогу. Да? От ви тут таку вже дуже велику, тяжку дорогу пройшли. І зараз якийсь етап у вашому житті завершується. Будьте обережні, не піднімайте тяжестей, так, у цьому місяці. І тут, можливо, таки ви будете на фінішній прямій, може вам якийсь проект, наприклад, треба доробити дуже швидко, так? Або перед Новим роком, або вам треба щось, якісь документи допідписати, або, може, дійсно ви будете отут переїжджати, і ви вже нарешті це зробите і хух, видохнете. Обов'язково тоді на масаж ще сходіть. Так, і ще карта для діви. Паж жезлів. Паж жезлів – це новий початок. Це карта дітей, це карта домашніх улюбленців. Часто документи у нас приходять по цій карті. І ви тут можете підписувати якісь документи, або ви будете починати якусь нову справу, нове навчання. З вашими дітьми ви можете кудись, наприклад, більше спортом, наприклад, там займатися, так? Приділяти їм більше уваги. І вам самим захочеться спортом зайнятися, вам самим захочеться якоїсь активності, саме позитивної активності для вашого тіла. Так. П'ятірка кубків. Ви не бачите надзвичайно великого ресурсу за вашою спиною. Ви сфокусувалися на тому, що ви втрачаєте. І отут дуже важливо не піти в якусь депресію, тому що вихід із ситуації є, він прямо перед вашим носом, ви просто його не бачите. Бачите, тут така величезна така, у нас такий великий кубок з енергією, а ви тільки бачите от пусті кубки. От, це може бути якась образа, це може бути, що щось піде не так, як ви би цього хотіли. От, і головне тут фокусуватися на позитивному мисленні, тому що те, що ми думаємо, це з нами і стається, ми це притягуємо. І це завжди п'ятірки у нас це кризові карти, які допомагають нам зробити правильний вибір. Так, у стресовій ситуації правильний вибір зробити для того, щоб ми зрозуміли нашу цінність. Так, наступна колода.
Карта для Діви на грудень 2025-го. Так, двійка кубків. Це вибір, це якісь домовленість, це якісь відносини у вас тут можуть програватися. Хороші друзі, так, партнери, покращення відносин у вашому партнерстві. І вибір, який ви зробите, він вас зцілить тут. І тут от щось прям дуже сильно може виходити на верхній план, так, відносини з друзями, відносини з вашими близькими людьми. Ви будете задоволені ними і, можливо, навіть ви їх тут будете трошки змінювати. Може, якісь образи будете пропрацьовувати. Семірка жезлів, ви відстоюєте себе. Знову дивіться, у вас п'ятірка кубків на дні колоди. Опять, це щось у вас буде пов'язане саме з відносинами. Да? Ви будете відстоювати свою думку, а як ви думаєте, чому ви так думаєте, можливо, з партнером своїм будете розказувати, який план краще, так? Або як ви вважаєте. <laughs> Може, ви будете відстоювати, як з вами треба поводитися, тому що вас образили. І ви будете показувати тут своє фе. Будьте готові відновлятися, тому що буде дуже така велика боротьба, інші люди навіть, да, будуть давати вам якісь тут непотрібні вам поради, ви їх не просили, так, і вам тут потрібно буде встигати відновлятися, відновляти свою енергетику. Але стійте на своєму, да? Ви праві, знаєте, що ви тут у цій ситуації праві. І ви зможете по двійці кубків, ви зможете домовитися. Так. Дев'ятка мечей. Ой, як вам страшно туди йти. Сама нам карта випала, і на дні колоди у нас закохані. Вам дуже страшно проходити через якісь перемовини, вам дуже страшно заявляти про себе. Ви, по-перше, ще переживаєте тут за результат, так, по дев'ятці мечей. А що буде далі, це від мене не залежить, там хтось за мене, наприклад, вирішує це питання. От, ну, по дев'ятці мечей тут абсолютно не варто переживати, тому що ви нічого змінити не зможете. І більше себе вже тоді просто настроїте, да, на якийсь позитивний лад. Також треба багато тут спати. Тут може бути внутрішніх багато страхів, може вам з психологом навіть потрібно буде поспілкуватися, да, витягнути з себе це все, не носити це в собі. Тому що тут іде якась кульмінація у вас. Чим це завершиться? Семірка кубків, вибір. Вибір ваш. Да? Ви вибираєте, як вам реагувати, чи так, можливо, навіть сама ситуація, вона від вас не залежить, але ви вибираєте вашу реакцію. І це дуже важливо. Так, і ще колода. Карта для Діви.
На грудень 2025. Рицар жезлів. Швидко вирішується питання, це якась поїздка кудись може бути, активні дії. Вам потрібно швидко діяти, вам потрібно багато рухатися, брати все під свій контроль. Можливо, тут навіть ви будете кудись їздити, так? Чи ви будете там на права, наприклад, здавати, вам зараз потрібно, так, і ви там, наприклад, на роботу вам треба права, і ви будете йти здавати. Ну, тут активність буде дуже сильна. Головне контролювати, так, правильно вкладати цю енергію. Може, до вас навіть хтось приїде тут. Двійка жезлів, вибір, опять вибір для вас виходить. Подивіться, у вас дуже багато виборів, вам треба вибирати, вам треба щось змінювати, вибирати щось краще. Тут нова дорога вам випадає, так? Або партнер у вас з'являється, якась людина, що буде вам допомагати. Двійка жезлів, вона ніби як просуває вас у кращий світ. От ви вже все вичерпали, доробили тут, де ви є, і зараз вам треба рухатися далі. Да? У вас якийсь такий новий етап починається. І ще карта. Паж кубків, натхнення у вас буде. Це, можливо, якась робота з дітьми, а можливо, і багато ілюзій у вас буде по цьому поводу. Так що ви собі не малюйте, не уявляйте, ви просто слухайте своє тіло, куди ви хочете йти, вам буде підказувати ваша інтуїція 100%. Але рішення, можливо, буде ще не зовсім чітким, а вам дівам вам хочеться чіткості, вам хочеться, та, якоїсь перманентності. От, а тут буде, знаєте, якесь таке натхнення, буде такий вибір, треба себе відчувати, куди вас більше тягне. Оракул для Діви. Що вам робити з цим всім? Оракул для Діви на грудень 25-го року. Сонце і зірки. Подивіться, по-перше, на дні колоди сезонний урожай, да? Тобто ж це у вас якийсь такий етап, який не постійно буде. Зараз вам треба просто вибрати і рухатися, йти далі. У вас паличка тут волшебна в ваших руках, так що ви вибираєте, куди вам іти. Сонце і зірки, у вас і енергія є, і ціль, мрії є. Та? Ви і там, і там світите. Да? І вам потрібно дивитися далі, за горизонт, дивіться. У вас тут телескоп, ви маєте інструмент для того, щоб подивитися наперед, а куди ви хочете йти, да? А що там робиться. І вам тут можуть навіть приходити якась інформація. Але вирішуєте все ви. Все, тут у вас всі карти вам говорять, що тут всі рішення у ваших руках. І ви вибираєте делегувати, чи куди вам іти, як вам реагувати, да, яка у вас буде реакція. Так що так, дорогі мої діви, такий для вас розклад на грудень 2025 року.
Рада була донести інформацію. Обов'язково підписуйтеся на канал, залишайте ваші коментарі, як у вас програються карти, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!